У додаткових матеріалах є посилання на канву. Зараз я в канві. Є така можливість, як передати файл. Натискаю і передаємо файл з того місця, куди ви його завантажили. У мене вже цей файл завантажений, ось він. Я його відкриваю. І далі в самій презентації ми можемо прибрати, ну, наприклад, зайві елементи. Це логотипи або додати щось. Наприклад, ми можемо змінити колір, ми можемо змінити шрифт. Далі, далі ми з вами використаємо можливість бренду. На бічній панелі обираємо бренд, обираємо фірмовий шаблон. У мене це шаблон шістнадцять на дев'ять, і перша сторінка буде виглядати наступним чином. Або, наприклад, четвертий слайд буде виглядати ось так. Все, ми використали корпоративний брендбук. Пропоную вам створити власну міні-презентацію в гамі, але перед цим ще кілька порад. Перше. Слайди не замінюють, а доповнюють виступ викладача. Недобре перечитувати текст слайду. Найчастіша помилка – перетворити слайди на шпаргалку для читання. Коли ми перечитуємо те, що і так видно на екрані, студенти втрачають інтерес, адже їм легше читати, ніж слухати. Слайд має працювати як підсилення – образ, цитата, діаграма або ключова теза, яка тримає фокус і підтримує те, що ви говорите вголос. Друге.
У центрі уваги має бути спікер, а слайди лише епізодичним візуальним супроводом. Третє. Слайди містять менше тексту, більше візуалізації. Кожен зайвий абзац – це втрачені очі. Використовуйте інфографіку, іконки, діаграми замість довгих описів. Скажімо, не пишіть сімдесят відсотків студентів краще сприймають інформацію візуально, а покажіть інфографіку або графік з порівнянням сприйняття. Четверте. Основна мета – це отримання уваги студентів. Сучасні студенти – це покоління TikTok, Instagram і візуальної швидкості. Наша задача – подавати зміст динамічно, естетично і зрозуміло. Кожен слайд має відповідати на запитання, чому студенти варто подивитися на це? І ще один важливий, важливий нюанс. Слайд «Дякую за увагу» вже давно застарілий. Він не додає вартості і його часто просто ігнорують. Замість цього завершіть ключовими висновками, або додайте цитату, яка закріплює ідею, або поставте запитання, яке запустить обговорення, або залиште ку ар-код на ресурс чи форму зворотнього зв'язку. Так ви залишите емоційний фінальний акорд, а не формальне завершення. Коли технології працюють для людини, народжується справжнє мистецтво викладання майбутнього. Створюйте з душею, презентуйте з натхненням, а штучний інтелект нехай буде ваш надійним партнером у цій творчості. Спробуйте створити свою першу гамму-презентацію та відчуйте, як легко технології можуть працювати на вас. Бо майбутнє освіти створюється сьогодні, а ми з вами вже його частина.